Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Неможливо уявити державу без народу. Фактично, народ є основою будь-якої держави, як в теперішньому, так і в античні часи. Сьогодні ми поговоримо про римське громадянство. Загальний термін громадянство каже, що це правові відносини між людиною та державою, які надають громадянські та політичні права та обов'язки. Римське громадянство автоматично надавалось кожній дитині, що була народжена від шлюбу, в якому обидвоє батьків були римськими громадянами. Якщо дитина народжувалась у шлюбі римського громадянина та негромадянина, або навпаки, їхня дитина не отримувала римське громадянство при народженні. Однак існували й інші способи набуття римського громадянства. Наприклад, звільнений раб міг стати громадянином Риму за дотримання цих трьох умов: мати щонайменше тридцять років, мати римського громадянина за господаря та бути звільненим під наглядом магістрата. Більшість людей з римським громадянством проживали, очевидно, у місті Рим та його околицях. Або ж це були легіонери, що були на службі за межами міста. Усі інші, однак, були не громадянами. І загальний термін для негромадяна – це перегрінус, тобто перегріни. Ситуація змінилась у сорок дев'ятому році до нашої ери. Всі італійські народи, італіки, отримали римське громадянство за законом Plenum Ius. Території латинських народів стали муніципіями, і в результаті люди, що на них проживали, набули права і обов'язки такі ж, як і у римлян. Громадянство могло бути надано не лише групам людей, а й окремим особам. Наприклад, іноземець, тобто перегрін, який відбував військову службу римській армії, а такі теж були, міг отримати римське громадянство після двадцяти п'яти років служби. У той же час права римських громадян від народження були обмежені під час їхньої служби в армії, тобто в легіоні. Ця служба тривала близько двадцяти років.
Легіонери не мали права на законний шлюб, тому діти солдатів на службі не могли, діти солдатів, що були на службі, не могли отримати громадянство. Тобто, якщо у солдата під час цих двадцяти років служби народжується дитина, вона не може отримати римське громадянство. Тому дуже багато солдатів, легіонерів, це вже були ветерани, по суті, у віці сорока п'яти років, близько сорока-сорока п'яти, одружувалися вперше. Все змінилося за часів правління Септимія Севера наприкінці другого століття нашої ери, коли легіонерам нарешті було дозволено брати шлюб. Невдовзі після цього, а саме у двісті дванадцятому році нашої ери, едикт Каракали поширив статус римського громадянина, Civis Romanus, на всіх мешканців імперії, і громадянство більше не було привілеєм. Каракалла – це імператор, і ви його точно знаєте, тому що його образ, його фігура була висвітлена у фільмі «Гладіатор два». Але загалом цей фільм не є історичною правдою, хочу це наголосити. Про фільм «Гладіатор» та «Гладіатор два» ми поговоримо також у цих епізодах, розберемо його на частини, тому що там історичної правди немає як такої. Є кусочки історії, які, можна сказати так, колаж історії, історичних фактів. Ось, але до цього ми дійдемо пізніше. Зараз давайте ж визначимо, що ж воно таке бути римським громадянином. Отже, основними правами таких громадян були, перше, право голосу, потім право на державні посади, обіймати державні посади, звісно ж. Далі, право на торгівлю або право володіння власністю, це було еквівалентно. Право звертатися до народу, право звертатися до плебеїв, це стосувалося трибунів, право одружуватися, право складати заповіти, бути спадкоємцем. Це основні права, їх, звісно ж, було набагато більше. Крім того, римські громадяни мали право не бути засудженими без суду, не зазнавати тілесних чи, за, чи ганебних покарань, таких як розп'яття.
Громадян Риму могли покарати лише батогом і засудити до смертної кари через обезголовлення, як у випадку із Павлом Тарським. Це відомий апостол Павло. Під час пізньої республіки та розквіту Римської імперії кожний римський громадянин був зобов'язаний відрізнятися візуально від інших мешканців держави. Указ Августа передбачав, що всі громадяни повинні носити тогу у громадських місцях. Тога – це один із найосновніших і найвідоміших елементів одягу римської епохи, а саме Римської імперії. Майже в кожному фільмі про стародавній Рим актори, що інтерпретують римських громадян, носять тоги. Знову ж таки, фільм «Гладіатор» та «Гладіатор два». Хто не дивився, подивіться. А тепер час поговорити про рівність чи нерівність римського громадянства для чоловіків і жінок того часу. Римські жінки були позбавлені будь-яких політичних прав. Вони не могли голосувати, не могли обиратися на державні посади і так далі. Також вони мали право бути спадкоємицями, але не мали права розпоряджатися своїм майном на деякий період історії. Про це ми все поговоримо також у наступних епізодах. І детальніше також обговоримо роль римської жінки у патріархальному суспільстві того часу. Сподіваюсь, вам сподобався цей епізод і до зустрічі!